Вітаю вас на сайті Farbaland. На нашому сайті представлено дуже багато фарб від різних виробників, які представлені в Україні. По технічним питанням ми, безумовно, можемо проконсультувати, тобто підібрати фарбу під ваші запроси, але затишок і комфорт в оселі дарує саме колір. Тому, коли ви приходите до нас, ми можемо підбирати як по кольорникам від різних брендів, так і за допомогою інших способів. У нас є викрашені в більшому форматі такі плашечки, да, там, де більше розкривається колір, і тому простіше буде оприділитись на місці. Також у нас є, наприклад, ось клієнт приніс таку плашку, да, це М Д Ф крашений, і треба підібрати колір під це М Д Ф. У нас є така штучка, за допомогою якої ми можемо дізнатись колір з, ну, на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, да, попадання в колір. І також ми можемо підбирати онлайн. Тобто, оце я зробила викладку для клієнта, плюс-мінус він скинув мені фото, які кольори в нього будуть в інтер'єрі, і я зробила таку викладку, щоб йому скинути. Так буде простіше обрати, ніж користуватись різноманітними підборами на сайті. Тому, якщо є така потреба підібрати колір, звертайтесь, скидайте ваші задумки, а ми їх будемо реалізовувати. Гарного дня!